У непростий для країни час розпочинає свій професійний шлях нове поповнення правоохоронців. У кожного з сьогоднішніх випускників Криворізької академії патрульної поліції за плечима довгий шлях навчання, справжня школа витримки, вміння застосовувати навички поліцейського. Для Дани Боднар навчання в академії було здійсненням мрії.
Я якось з дитинства відчувала, що от, знаєте, справедливість, порядок, от мені це подобається, і я от прям відчуваю, що це моє. Я не знаю, як воно навіть буде в подальшому, але я вже себе бачу, як я виходжу на ту лінію, як я буду робити все так, щоб наше місто, в принципі, наша країна становилася більш чесною, там, без якихось правопорушень.
Новий випуск в академії найбільший за роки повномасштабної війни.
Вважаю, що ви будете взірцем виконання своїх службових обов'язків. Ви будете показувати приклад для інших, як треба любити своє місто, свою державу, як треба відноситись до служби. Наше місто завжди допомагало, допомагає і буде допомагати не тільки військовим формуванням і підрозділам, але й правоохоронним органам. Тому що ми розуміємо, що безпека наших громадян, безпека мешканців міста, в недрах якого б'ється залізне серце України, місто, яке є потужним промисловим потенціалом, місто-фортецею, це дуже складна і надважлива справа.
Будьте гідними та вірними своїй державі. Пам'ятайте, якою кров'ю і потом зараз виборюється незалежність нашого з вами майбутнього, ваших дітей і моїх дітей, наших дітей. Кожного дня хлопці віддають і дівчата віддають життя і здоров'я за нашу країну. Ми, як ті, хто боронимо зараз уже і на кордоні зовнішньому, і на кордоні внутрішньому, ми маємо відповідати їхньому великому подвигу. Тому, будь ласка, не забувайте про свої принципи, не поступайтеся своїми принципами. Як було б не важко, як би вас що не спокушало, не поступайтеся ними. Рухайтеся вперед і змінюйте державу на краще.
Випускники академії склали присягу на вірність українському народові.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові! Дотримуватися Конституції та законів України.
Урочиста церемонія завершилась врученням жетонів новим патрульним поліцейським. На випускників академії чекають не тільки у Кривому Розі, а й в Сумах, Черкасах, Кременчуці, Кропивницькому та інших містах країни. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.